Колеги, вітаю. Мене звати, ну, вже представили, так, Ivan Pronko, психоаналітик, психіатр. І я починаю секцію доказових практик при аутизмі. І як представник психодинамічного підходу, зокрема психоаналізу, мені завжди цікаві причини, так, цікава відповідь на питання, чому. І відповідно, ми знаємо на сьогодні, що є практики, які доказові, які доведено працюють, і які ж можуть теоретично там лежати механізми в основі цієї ефективності, так, цих підходів. Отже, сьогодні спочатку я почну з того, що проговорю, які цілі на сьогодні корекції існують, ну, згідно міжнародних настанов, згідно такого уже спільного бачення, так, міжнародного, і які засоби корекції є доказовими. Потім розгляну можливі механізми і запропоную можливий механізм ефективності прикладного аналізу поведінки. І наступним розгляну розвиткові втручання, які на сьогоднішній день є одним із найбільш доказових. І теж подумаємо, розглянемо, чому вони і яким чином вони можуть бути ефективні і ефективні в корекції аутизму. Отже, цілі та засоби корекції. Згідно, наприклад, настанови міжнародної 2020 року американської з аутизму, то цілі для втручань у дітей з аутизмом, перше, це, звичайно, мінімізація базових проявів аутизму, тобто мінімізація порушень соціальної комунікації та повторюваної поведінки. Друге, це максимізація функціональної незалежності, так, тобто щоб дитина набувала адаптивних навичок і щоб вона була самостійна. Ну і третє – це мінімізація проблемної поведінки, яка, як ми знаємо, так, вона завжди супутня аутизму. Один з варіантів, який нам завжди допомагає з такими дітьми, це лікарські засоби. Так? На жаль, вони не можуть на сьогодні впливати на соціальні проблеми, на комунікативні прояви аутизму і можуть використовуватись або для лікування супутніх станів, ми знаємо, часто це рдух, тривога, депресивні прояви, або вони впливають на проблемну поведінку. Так? Вони впливають, звичайно, на агресію, самоушкоджувану поведінку, ну та інші так, прояви цієї проблемної поведінки.
Теж цікаво, якщо ми розглядаємо так медикаментозне лікування, то в рекомендаціях зазначено, що все ж таки тут потрібно копати, спробувати копати глибше, глибше зрозуміти сутність цієї проблемної поведінки. І знову ж таки, так, у неї можуть бути свої причини. Потрібно ретельно з'ясувати до призначення медикаментів, до призначення антипсихотиків, так, чому і коли почалась проблемна поведінка, з чим вона може бути пов'язана, які функції вона виконує, вона може виконувати певні функції, чи це може бути прояв комунікації, так, тобто, чи якийсь дистрес. Так. Окремо це може бути проявом, ми з вами знаємо, якихось супутніх медичних станів, наприклад, біль. Так, у нас сьогодні окрема доповідь була щодо болю, і дитина може бути невербальна, вона може не говорити, а це може бути отит у неї, може бути карієс, може перелом навіть бути, так? Тобто, і якраз ця проблемна поведінка може бути всього лиш наслідком цих супутніх станів. Незважаючи на те, що дуже обмежені можливості медикаментозної терапії в лікуванні, ну, в корекції, так, вона досить, чим старша дитина, тим частіше використовується. Так? Ну, проблемна поведінка досить часто зустрічається. І знову ж таки, втручання психосоціальні теж вони досить, ну, обмежені в доступі, скоріше за все, на сьогодні. Відповідно, там від 3 до 5 років кожна десята дитина отримує лікарські засоби, психотропні лікарські засоби. Старше 6 років до 10 років, до 11 – це кожна третя, майже кожна друга дитина в США отримує вже психотропні засоби. Старше 12 років двоє з трьох дітей вже отримують психотропні препарати. Ну і, звичайно, методи, які впливають, доказово впливають на основні прояви аутизму, на базисні прояви аутизму, це психокорекційні втручання, які зосереджені на взаємодії між батьками та дітьми на самому ранньому етапі. І тут ми можемо говорити, що згідно міжнародних рекомендацій, згідно досліджень, так, є основні підходи. Це, звичайно, прикладний аналіз поведінки, ABA, є розвиткові втручання. Вони на сьогоднішній день все стають найбільш доказовими і, відповідно, є ось, ми теж рухаємося так в цьому напрямку, і сьогодні в цій секції ви зможете почути від інформацією від засновників двох таких основних розвиткових втручань. Це Джаспер, американський підхід, і ПЕКТ, британський підхід, які рекомендовані саме в міжнародних рекомендаціях як такі найбільш ефективні, найбільш доказові. Далі. І третя група – це як природні розвиткові поведінкові втручання, тобто втручання, які використовують принципи і поведінкових підходів, і розвиткових підходів. Наприклад, Джаспер теж хтось відносить до розвиткових втручань, хтось до цього третьої категорії. Як додаткові теж можуть бути батьківські втручання, логопедичні, рухові, сенсорні втручання. І чому саме такий розподіл на основні, додаткові? Бо, звичайно, ми в сучасному світі орієнтуємося на доказовість, на рандомізовані контрольовані дослідження, потім на їх узагальнення у вигляді метааналізів, тобто на серйозні наукові дані. Так, якщо немає таких досліджень, ми не можемо говорити, що цей підхід дійсно гарантовано так сприяє результату. Прикладний аналіз поведінки. На сьогодні він є, звичайно, найбільш розповсюдженим, можливо, історично так склалося, досить доказовий він є, так, ефективний. І, звичайно, якщо ми будемо розглядати так механізми, поглянемо на механізм, то вони в поведінкових підходах фокусуються на тому, що поведінку можна пояснити за допомогою абревіатури ABC. Тобто, перше – це провісник, друге – це сама поведінка, і третє – наслідок. І ось наслідок, він може коригуватися. Він може бути позитивним, тоді підкріплює поведінку, може бути негативним, тоді поведінка ця прибирається таким чином, впливається так на поведінку, щоб її менше було. Провісник теж може, ці передумови, які сприяють поведінці, теж може коригуватися. Відповідно, часто теж порівнюють ось з таким дресируванням, але насправді ці підходи поведінкові, вони такі універсальні, вони загальні. Тобто дитина вже з самого народження починає, ну не з самого народження, але там перші місяці вона починає реагувати так, як на ту чи іншу її поведінку дорослий ставиться і, відповідно, це все фіксує. ABA-терапія аутистів, звичайно, пов'язана з ім'ям її засновника Олівера Ловаса, який в 60-х роках цю терапію так відкрив світу, сформував, по суті, в тому вигляді, в якому вона є зараз. І, звичайно, починалася ABA-терапія з такого травматичного досвіду, в який занурювались так ці діти. Це були і такі Якесь там фізичні покарання, це були навіть електричний струм. І чому? Бо було ефективно. Так? Олівер Ловас, він говорив, що, ну, звичайно, це було негуманно, це і зараз, і тоді це було негуманно, але це призводило до результату. Це ми говоримо про 60-ті, 70-ті роки, так, якісь такі травматичні методи використовувались в ABA-терапії. Починаючи там уже з 80-х років, доля травматичного цього досвіду, вона зменшувалась. І, відповідно, ось дослідження, одне з таких найбільш ну, таких ефективних, ну, там, де була доведена дуже визначна ефективність, так, це дослідження Олівера Ловаса 87-го року, коли він довів, що ABA-терапія високоінтенсивна, тобто більше 6 годин щодня, починаючи з 3 років до 7 років, близько 4 років щоденно, там 6-7 годин кожного дня дитина отримувала це втручання. До кожної дитини було представлено два поведінкових аналітики, студенти, батьки теж були навчені, як використовувати це втручання. Тобто дитина повністю занурювалася в зовсім інше таке буття, так, зовсім інший світ, зовсім інше існування. І надзвичайні результати були отримані. Тобто в групі інтенсивної терапії кожна майже друга дитина досягла за 4 роки, з 3 до 7 років, вона досягла нормального інтелектуального та освітнього рівня функціонування, що дозволило піти в школу без сторонньої допомоги. І як дослідник говорив Олівер Ловас, він говорив, що зовні ці діти не відрізнялись від звичайних дітей. Тобто в першому класі не спеціаліст, як він говорив, не зміг би відрізнити дитину, яка починала в цьому дослідженні як з аутизмом, так і від звичайних інших дітей в класі. Тобто дуже такі визначні результати. Отже, так, ми сьогодні сфокусовані на можливих механізмах, так, механізмах, які працюють. І, відповідно, щодо прикладного аналізу поведінки ми можемо так деталізувати, що, ну, по-перше, травматизація згідно засновнику цього методу, вона є ефективною, була ефективною. Так? Інше – це занурення дитини в інший такий світ, так, в світ, де існує чужа воля, підкорення цій чужій волі, коли він починає отримувати, коли дитина починає отримувати, ну, за коректну поведінку, так, вона, ну, певна коректна поведінка, яка від нього бажається іншим, вона отримує позитивне підкріплення, за якусь негативну поведінку, так, отримує негативне підкріплення, тобто нав'язування таке чужій волі. І ось Для можливого такого пояснення я хотів би запропонувати теорію французького психоаналітика ХХ століття Жака Лакана. І він розглядав питання, як же відбувається соціалізація взагалі людини, як же відбувається залучення людини до мови. І він запропонував таку формулу, яку ви бачите знизу. Так, він говорив, що суб'єкт, це S перекреслено, це суб'єкт, він може отримати доступ до задоволення, яке А маленьке, оце це задоволення. Так? Він не може в людському світі, він не може отримати доступ до задоволення прямо. Він може отримати тільки через посередництво мови, означників і символів. І, відповідно, ось він говорив, що цей весь процес саме такого залучення до буття, до існування людини, він обумовлюється таким поняттям, як первинний означник, тобто самий перший означник, тобто перший символ. І якраз ось цей перший символ, чи не є цей перший символ такою нестачею, яку відчуває людина на тому чи іншому етапі. І, відповідно, він пропонував так, що якраз нестача, нехватка, вона стимулює до розвитку. І вона запускає якраз розвиток і залучення до символізації. Жак Лакан в 70-х роках, ні, в 60-х, здається, значить, він використовує для такого пояснення теорію німецького лінгвіста Карла Бюллера щодо рівня мовленевої діяльності. І ось Бюллер говорить, що окрім там рівня твердження, в мовленнєвій діяльності в мові існує рівень твердження, так? Тобто констатація якоїсь реальності, рівня спілкування, коли є передача інформації, обмін інформації, завжди під час мовлення існує рівень поклику. І оцей рівень поклику – це бажання, прагнення бути виявленим, прагнення, щоб на людину звернули увагу. Ось як сьогодні, так, я стоючи, як кожен доповідач, він стоїть за трибуною і хоче, і рівень поклику завжди присутній, він знає, що на нього спрямована увага. І якраз ось ця увага, вона, в принципі, для будь-якої людської комунікації, вона є важливою. Ось Лакан говорить, що якраз для аутистів рівень поклику відсутній. Тобто у них немає бажання оцього базисного, так, бути виявленим, прагнення немає, щоб звернули увагу. І відповідно ми розуміємо, так, що, можливо, якраз нестача і формує це прагнення, і формує це прагнення цієї уваги. Ось. І відповідно він далі говорить, що це все таке Нестача, так, вона на наступному рівні узагальнюється у вигляді імені батька, тобто іншого, появою радикально іншого, де окреслюється вже це, значить, такий образ іншого наділяється такою надзвичайною цінністю, і, відповідно, так, ми можемо сказати, що чи не є та травматизація і підкорення чужій волі в прикладному аналізі поведінки такою штучним формуванням нестачі. Так? Ну, звичайно, тут ми можемо тільки висувати якісь там гіпотези, робити припущення, і ось таке ось припущення, чи не є таким це штучним формуванням цієї нестачі. І тоді переходимо до наступних втручань, розвиткові втручання. Вони пов'язані з тим, що 80-ті, 90-ті роки під час досліджень дітей, так, з'явились теорії розвитку, і коли було доведено, що спільна увага, вона є попередником мовного розвитку. Тобто саме після формування спільної уваги дитина залучається до мови. Імітація, соціальна активність, так, пов'язані з соціальними навичками, ну і таке інше. Відповідно, ці теорії, ну, ці підходи, розвиткові втручання – це DEAR Floortime, Jasper, PECT. І ось в останніх рекомендаціях, наприклад, Європейського товариства з дитячої та підліткової психіатрії 2020 року, там прямо зазначено, так, що в даний час найбільш доказовими втручаннями для дітей з аутизмом є втручання, що спираються на теорії розвитку Джаспер і ПЕКТ. Так? І от сьогодні ви зможете від засновників цих методів почути, так, доповіді, і я вважаю, це чудово. Так, і на що ж вони впливають, ці втручання? Вони впливають, звичайно, фокусуються лише на соціальній комунікації та соціальній взаємодії. Вони вибудовують, вони формують. От, наприклад, Джаспер, так, ну і ПЕКТ так само. Ось. І, значить, ну, Джаспер. Давайте сфокусуємося на Джаспері, розглянемо як приклад, так, спільна увага. Джаспер – це абревіатура. Joint Attention, Symbolic Play, Engagement and Regulation. Значить, перше, так, це спільна увага. Тобто цей метод базується і на тому, що у дитини формуються там ці навички спільної уваги, вони розвиваються. Це спільна увага як такі долінгвістичні жести ще до появи мови. Діти використовують для спілкування, і це якраз використання вказівного жесту.
Так? Це бажання ділитися предметами. І якраз ну, спільна увага, вона є передумовою розвитку мови. Наступне — символічна гра. Суть Джасперу в тому, що від найбільш простої гри переходити потім до більш складних форм гри, це комбінація, передсимволічна гра і нарешті символічна гра, як така передумова для соціалізації, для розвитку інтелекту. От, і що таке символічна гра? Так? Це така репрезентація, репрезентативне використання об'єктів, коли там, наприклад, губка якась, чи якийсь там кубик, чи якась там іграшка, це там використовується у вигляді їжі, як там понарошку там використовують. Так? Наприклад, там кілька синіх кубиків викладається, це символізує океан, тобто такі певні елементи ідентифікації і асоціації, як у вигляді символів представляється. Наступний елемент Джасперу – це залучення, engagement. І якраз тут протиставляється об'єктне залучення, яке якраз от і характерне для аутистів, коли дитина фокусується лише на об'єкті. І дорослий для неї не важливий, вона не звертає уваги на дорослого, і протиставляється спільне залучення. От якраз це спільне залучення і є ціллю Джасперу, тобто розвиток цього спільного залучення, коли дорослий та дитина фокусуються на якомусь спільному об'єкті, тобто дитина фокусується разом з дорослим. Ця навичка, вона розвивається. Тобто це все практично так, присутність ця усвідомлюється у виконанні дій по черзі. Тобто спочатку дитина, потім дорослий там якусь дію робить. Спільне виконання дій, коли дитина та дорослий разом дії виконують, гра зі спільними іграшками, і це таке залучення є передумовою для розвитку саме мови. Ну, регуляція, і це якраз такий процес, там теж один з основних елементів Джасперу, так, процес, коли дитина може бути задіяна, коли вона належним чином залучена в цю взаємодію, вона відстежує, інтерпретує, змінює діапазон своїх емоцій. І такі навички, вони є важливими так для взагалі, для того, щоб бути от залученими в процес навчання. Запропонований був механізм втручання Джаспер, саме ну, опублікований в наукових статтях, значить, що Втручання Джаспер, воно саме як посередник, тут спільне залучення. Це спільне залучення призводить до результату, в результаті до такої появи спільної уваги. І в кінцевому вже результаті це призводить до розвитку мови. Тобто ось там така послідовність цих активностей. І теж, яким чином ми можемо запропонувати інтерпретацію, спробувати подумати про механізми, що тут може бути в основі саме таких розвиткових підходів. Ми можемо говорити ще про теорію стадії дзеркала Жака Лакана, коли ну, Жак Лакан сформував так таку теорію, що з 6 до 24 місяців у дитини відбувається усвідомлення власного образу. І ось він назвав цю стадію стадією дзеркала, бо це власний образ, він сприймається ніби у дзеркалі в іншому. Так? Тобто, ну, з однієї сторони, це може і через власне дзеркальне відображення отримання цілісного такого образу себе. Але він говорив, що найбільше так це впливає образ іншої дитини або іншої людини, на яку суб'єкт дивиться, і він формує через іншого цей власний образ, тобто ідентифікація. І якраз ось ми можемо таке припущення зробити, що це спільна увага, залучення, так, це якраз і є таким намаганням підсилити цю ідентифікацію, сформувати цю ідентифікацію. І, до речі, в цих розвиткових втручаннях і Джаспер, і ПЕКТ ключовий такий механізм – це віддзеркалення. Тобто, що робить дитина, дорослий теж саме робить. Так, таке віддзеркалення і формування можливої ідентифікації. Символічна гра теж, як припущення, це може бути ідентифікація дитини з іграшкою. Так? Теж такий можливий механізм може тут бути. Дякую за увагу.